Ми сьогодні читаємо Євангеліє, що Господь дає нам, християнам, святим церкви, власть наступати на змій і на скорпіонів, і на всю силу вражою. І обіцяє нам, що нам ніщо не повредить. Но при тому, каже Господь, не радуйтеся, що вам духи повинуються, що ви ізгнали сатану від себе і жиєте в свободі во Христі. Більшому радуйтеся. Лука десята глава, двадцятий вірш. Радуйтеся тому головному, що імена ваші написані суть на небесах. І так, імена святих Української православної церкви, всіх жителів нашої країни, да й всіх, хто відносить до нашої церкви, імена наші написані суть на небі, у книзі жизни. І що би ся з нами не стало туй на землі, наші опоненти, вороги й недруги, не мають власти вичеркнути нас із книги жизни, но свою злобою самі себе вписали у книги, книзі суда, по котрим вони будуть ввержені в озеро Огненноє, у пекло вічноє. Каже Господь нині в молитві до Отця Небесного. Возрадовався Ісус Духом і сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти утаїв такое простоє от премудрих і разумних і открив духовноє младенцам. Ай, Отче, таким було Твоє благоволение». Приймаючи від Бога таке благоволение, видя красоту Рождества, яка пішла по всій нашій державі, як люди з любов'ю молилися, віримо, що злі сили й нині сидять, підраховують, кого би ще спалити, от кого би забрати церкву, кого би ще лишити прав, кого би ще ограбити, кого би ізгнати. Ну, це плани злих людей. Нам Господь каже, не думайте, злодії, звісно, планують красти. Брехачі вже пишуть статті брехливі. Но ви християни, ви держіться в любві к Господу і навіть любві до гонителів. Бо лиш так ви, християни, настоящі, а у вічності в'єдно зо святими і з мучениками двадцять тисячма нікомедійськими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.